Слава Ісусу Христу! До отця Олега на служби Божі я ходжу давно. Я вже багато разів переконалася, що отець Олег допомагає нам молитися до Господа Бога, і Господь Бог вислуховує наші молитви. Багато допоміг мені так, що, от, наприклад, е, моєму синові нічого не загрожувало, не підозрювали. Просто я попросила, щоб отець Олег помолився за нього, бо я відчула, що мені багато допоміг, допомогли його молитви. Що помоліться і за мого сина. Отець Олег помолився. До двох неділь, до двох неділь виявилось, що у нього зоб. До того цілу весну він працював кожну суботу у товариша, помагав йому біля хати. О. І нічого, сідали їсти, нормально все було. А тут після молитви товариш каже: дивися, у тебе зоб. Ну і він уже замітив тоді, що зоб у нього. Як замітили, що зоб, я вже попросила отця Олега про приватну молитву. Коротше кажучи, так Бог повів його, що він уже готовий був лягти тут, у нас у Франківську, оперуватися. Лікар сказав, то пустякова операція, то нічого, то швиденько зробимо операцію. Але щось Бог повів його у пасічну, і треба було зустрітися з чоловіком, який зробив операцію у Києві. Дав він йому телефон. Син подзвонив, сказав, якщо маєте аналізи, приїжджайте. Там є лікар у спеціальній ендокринній лікарні. Він закінчив Івано-Франківський медичний, о, і робить усім нашої області операції сам. Поїхав син. Зробили операцію. Виявилося, що ті два вузли, два вузли були ракові. Скажіть, будь ласка, якби вже його було заболіло, Яка ступінь раку була б? А так зробили операцію, забрали щитовидку. Звичайно, що наслідки є, бо це ж операція така. О. Але, слава Богу, більше не розвивається хвороба. Лікується. То це вам наочний такий, що кажуть, можна взяти в руку наслідок. Ну, ще просила я там за внуків. Одним словом, завжди відчутна допомога. Тепер про себе скажу. Я майже ніколи не молилася за себе, бо було так за кого молитися. Мені вісімдесят два роки. Я сюди приходила з паличкою, не могла службу Божу вистояти ні одного разу. То є тут свідки. Я все сідала, сидячи. От. Сьогодні, наприклад, я вистояла, ви бачили всі, цілу службу Божу. І я ще, напевно, могла би десь піти, та ще й піду. О. І вчора приїхала, сорок кілометрів проїхала, було так само, так само вистояла службу Божу, вислухала і молитву. Відчуваю, зір непоганий, маю діабет про тридцять років. О. Ще бачу, ще чую добре. От. І ходжу своїми ногами, якими негодна була так ходити. Відчуваю і маю надію на те, що проживу вже хоч без болю страшного, доки Бог приказав. От. Хочу сказати за сповідь. За роки мої довгі я була в сповіді не одного священника. От. Отець Олег уміє показати, у душу заглянути собі. О. І сказати, що багато є таких гріхів, що ми навіть не підозріваємо, що ми грішимо. Я була, ну, не святою в лапках, але не відчувала себе такою грішною, як за довгі роки набралося. І отець Олег допоміг очистити свою душу, упевнитися в тому, що Бог допоможе і допомагає. І так, що раджу всім вам приходити, молитися. От. Отець Олег, як той добрий аптекар, дає нам добрі ліки, справляє до Всевишнього лікаря нашого, до Бога.
І я навчилася все своє життя підпорядковувати тому і вірю, що Бог, Божа воля є велика любов до нас. Лише прислухатися до Господа і просити щиро.